У Полтаві біля Свято-Успенського собору відбулося прощання з двома полеглими українськими воїнами. Майор, начальник розвідки Олександр Караман, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, загинув в результаті снайперського пострілу п'ятнадцятого серпня в районі населеного пункту Богородичне Донецької області. Жив у Полтаві. Поховають бійця на Затуринському кладовищі в секторі почесних поховань. Солдат, кулеметник військової частини Дмитро Бут загинув у віці сорок два роки. чотирнадцятого червня, виконуючи бойове завдання, він отримав тяжкі поранення під Северодонецьком. Помер чотирнадцятого серпня у лікарні в місті Костянтинівка на Донеччині. Поховають воїна на його батьківщині у Зіньківській громаді. Провести героїв в останню земну путь прийшли рідні, друзі, бойові побратими, земляки. Панахиду за загиблими відслужив владика Федір, архієпископ Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України.
Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Господу помолимось.